Що вам треба знати тут і зараз? Вам треба знати, що якась особа, яка створювала вам дуже багато неприємностей, ну тут випадає жінка, але ви дивіться за своїми обставинами. Досить довгий час ця людина саджала вас у роль жертви і створювала вам дуже багато неприємностей у вашому житті. Можливо, із нею вже закінчились стосунки у вас. Ну, це для когось програється, для когось ні. Бо це ж розклад не особистий. Її обставини змушують перейти із оцих холодних, якихось войовничих енергій в інакші енергії, тобто щось у неї в житті відбувається, якийсь перехід на інший духовний рівень. Не факт, що через якісь хороші події, скоріш через щось погане, але її, так би мовити, життя навчить, що так поводити себе не можна. І вона змінює своє ставлення до вас, свої енергії. Тобто, якщо ви не спілкуєтесь, ви, можливо, цього і не дізнаєтесь, але відчуєте на собі. Тому що як змінюється через цю метаморфозу з цією людиною ваше життя, до вас, ну, для когось програється, що в буквальному сенсі повертається, ну, та людина, з якою ви вже розстались у особистому житті, але яку ви дуже любили і з якою ви отримували задоволення від життя. Ну, для когось це прям офіційний чоловік може бути. Повертається ця людина, наприклад, була там, я не знаю, кимсь свекрухою, суперницею, ну, і щось у неї в житті трапилось, що вона, ну, можливо, звичайно, вона перейде в інший світ, так теж можуть показувати такими ж картами, ну, але будемо добрими і все ж таки <laughs> будемо про те, що змінює своє ставлення до вас і свою налаштованість. Тобто для вас це про те, що повертається або та людина, яку ви любили, з якою вимушені були розлучитись. Якщо ця людина, наприклад, не давала вам офіційного статусу, боялася йти у щось серйозне, ця людина з вами перестане цього боятися і піде на новий рівень. Для вас це радість, для вас це енергія, для вас це, ну, для когось в прямому сенсі карта говорить про те, що здійсниться мрія про перехід на інший рівень в плані того, що буде родина, а для когось по підколодній карті і дитина, для кого це актуально. Тобто це про законні, хороші стосунки. Ну, кому це не актуально, просто радість життя, повертається ваша енергія, повертається ваша віра у світле майбутнє, тобто ви виходите з якихось депресивних поганих станів, з безгрошів'я у дуже хороші енергії. Тобто раніше ви не отримували результати від своїх дій. Зараз у вас стабільність, зараз у вас буде Ну, спільний дім з якоюсь людиною, гроші. Для кого не актуально спільний дім і просто повернення радощів від життя, це самодостатність. Тобто я сама собі господиня чи господар, у мене все класно, чудово, і мені, в принципі, та сім'я не дуже і потрібна. Оці подачки від житті. Ну, тобто, кому що актуально. Тобто до вас через зміну в якійсь людині повертаються всі шанси на те, щоб бути щасливою людиною, радісною, і все буде супер. Як на мене, тобто вам немає більше необхідності відстоювати те, що ви найкращий чи найкраща. Вас апріорі визнають переможцем чи переможницею.